Дорогі друзі, знайомі і поки що незнайомі, наближається знаменна дата, знаменна, але майже непомітна. Це сорокаріччя Бу-Ба-Бу. І я хочу вас запросити на скромне відзначення цієї річниці. вісімнадцятого квітня, книгарня «Сенс» на Хрещатику. Ірванець буде, і я буду, і промодерує нашу зустріч сам Іван Малкович, наш академік номер один. Ну і, звичайно, буде багато віршів Сашкових, Вікторових і моїх. До зустрічі вісімнадцятого квітня. Дуже вас чекаємо.